Житомирські освітяни розповіли про особливості нового навчального року в місті. Для журналістів провели прес-брифінг, на якому обговорили укриття в школах та новий вид дистанційки.
Ті форми, які ми сьогодні хочемо додатково ввести, це чисто дистанційну освіту, відкрити центр дистанційної освіти, школу дистанційної освіти на базі ліцею номер чотири. Це нове те, що ми плануємо в дві тисячі двадцять четвертому році. Також воно не нове, але продовження йде по безпечному середовищу, яку повністю ми готуємо для дітей. І збільшення кількістю очного навчання плануємо десь приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків, в залежності від закладу, а в деяких і сто відсотків бажаючих батьків е, можуть розраховувати на те, що дитина їх буде навчатися очно.
До початку нового навчального року в ліцеях міста збільшать площу існуючих укриттів та за потреби дообладнають. Також обговорили будівництво нових укриттів в закладах освіти.
Засновник, міська рада, обговорюється зараз цілий ряд на міські, на депутатських комісій будівництво в окремих закладах, будівництво укриття, яке не буде готове ще до першого вересня, але якщо воно буде готове пізніше, це буде теж той підхід, який буде говорити про безпеку і безпечне середовище в тому чи іншому закладі.
З першого вересня для дітей Житомирської громади запрацює ще одна форма здобуття освіти – дистанційне навчання як окрема форма навчання. Осередок дистанційного навчання організується на базі ліцею номер чотири.
Що ми побачили протягом цього навчального року? Ми побачили найвразливішу категорію дітей, які опинилися в ситуації, коли вимушено вони залишили межі України і опинилися в країнах за кордоном. І, звичайно, ми розуміємо, що головне в умовах воєнного стану – це, по-перше, забезпечити їм право на безперервність освіти, забезпечити їм можливість навчатися за українськими програмами і, врешті-решт, просто не втратити зв'язок з Україною. Тому для цих дітей пропонується декілька варіантів, які потім пов'язані із саме з новою, як ви кажете, хоча й не новою формою отримання освіти.
Розклад занять, навчальний план, кількість уроків, проведення контрольних робіт – все буде підлаштовано під дітей. Освітяни уточнюють, такий вид розрахований здебільшого на дітей, які перебувають за кордоном, та на дітей, які, наприклад, професійно займаються спортом.
Ми побачили, що ці діти перевантажені, вони не встигають, у них немає можливості навчатися в першу зміну, як очно або за дистанційними технологіями навчалися учні. І ми зрозуміли наступне. Перше, але вони хочуть навчатися і отримувати українську освіту.
Але вони хочуть навчатися в українських школах.
І ми побачили перше, що безумовно всі учні, які опинилися за межами України, мають дотриматися законодавства країни, в якій перебувають. І друге, Поважаючи закони тієї країни, де вони перебувають, ми маємо поважати і закони України щодо освіти. Тому звертаємо увагу, що в Україні бути зарахованим в однаковий одного рівня заклад загальної середньої освіти простою мовою дві школи одночасно неможливо.
Це важливо, ми звертаємо увагу.
Неможливо. Я хочу пояснити, чому. Тому що в Україні у нас є інша перевага, про яку я скажу нижче. Тому що в Україні заклади загальної середньої освіти працюють за однаковим державним стандартом.
Якщо після опитування батьків виявилося, що з чотирьох класів двадцять вісім дітей хочуть навчатися з використанням дистанційних технологій, така форма буде забезпечена цим здобувачам освіти в навчальному закладі, де вони вчаться.
Коли було мало дітей, знаходилося на очному навчанні, можна було говорити про те, що враховуючи, коли вчитель вів одночасно елемент дистанційного навчання і присутні були в класі одночасно уроки, це можна було. Але коли збільшується очне навчання, приділити увагу такій дитині, яка знаходиться за межами міста Житомира і хоче навчатися в даній школі, неможливо. Але точно так же батьки можуть визначити, і я це повторюю, визначити форму навчання в тій школі, які знаходяться. Чи це буде змішана форма навчання, чи це буде сімейна форма навчання, чи це буде екстернат педагогічний. Вони самостійно це вирішують. Як дистанційну форму навчання хочуть визначитися, тоді зрозуміло, що вони не можуть знаходитися в тому чи іншому закладі одночасно. Вони беруть документи, поступають на дистанційну форму навчання, коли у них змінилися обставини. Да? І ці обставини можуть бути різні, і протягом навчального року вони також можуть забрати документи з тієї школи і перевестись в іншу школу.
Станом на сьогодні вже двадцять дітей з Житомира подали заявки на дистанційну форму навчання.
Дистанційне навчання організовується у двох режимах, і це вимагає законодавство, яке називається синхронний і асинхронний режими. Синхронний режим передбачає безпосередньо онлайн-уроки, безпосереднє спілкування в, в просторі інтернету, а асинхронний режим передбачає опосередковане, таке віддалене спілкування, коли дитина у час можливий для неї учень, вільний час, може зайти на сайт закладу і працювати там, спілкуючись опосередковано в свій вільний час з вчителем.
Таким чином, в новому навчальному році форми здобуття освіти залишаються такими ж, як і в попередньому. Очне навчання, очне навчання з елементами дистанційних технологій, педагогічний патронаж, сімейна форма навчання, екстернат. Плюс до всього цього запропонована дистанційна форма як окрема форма здобуття освіти.